Дякую. Звернення фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо попередження можливих корупційних дій при введенні нової транспортної схеми у Львові. Це адресується директору Національного антикорупційного бюро України Артему Ситнику. На пленарному засіданні Львівської міської ради 4 лютого начальник управління транспорту і зв'язку заявив, що потрібно змінювати транспортну схему. Нагадаємо, що 1 січня 2012 року у Львові запрацювала нова транспортна мережа автобусних маршрутів загального користування, яку розробляла компанія «Луїс Бергер». Попри 4 роки розробки та 540 тисяч гривень, євро, перепрошую, витрачених міською радою, схему маршрутів довелось скоригувати майже на 70% до старої, адже у місті в зв'язку з абсолютним провалом проекту різко зросла соціальна напруга. У 2012 році суд з позовом голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Львівської міської ради Руслана Кошулинського визнав протиправні дії виконавчого комітету Львівської міської ради і Департаменту житлового господарства та інфраструктури щодо впровадження нової транспортної мережі автобусних маршрутів Львова. Проте до сьогодні ніхто не поніс відповідальності за провал проекту і розтрату коштів міста 540 тисяч євро. Ми звертаємось до директора Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника з вимогою детально перевірити зазначені факти розтрати коштів та притягнути до відповідальності усіх, з яких було впроваджено провальну транспортну мережу автобусних маршрутів загального користування у 2012 році. Також просимо провести перевірку джерел фінансування, які планують залучати на проведення вже нової транспортної мережі в 2016 році, аби не допустити знову фактів розтрати бюджетних коштів та повтору надзвичайної ситуації, яка відбулася в місті в січні-лютому 2012 року. Крім того, маю ще 5 звернень, які передам до міського голови, і один з них – це депутатський запит і все-таки прохання про якісне та своєчасне інформування мешканців у Львові про змін у транспортній схемі міста Львова, передбачених на 2016 рік, щоб львів'яни, як декілька років назад, не мерзли і не були в шоці, які їм створила Львівська міська рада декілька років назад. Дякую.
Дякую.